Благодать вам і мир від Ісуса Христа, що нас полюбив і кров'ю своєю омив від наших гріхів. Йому слава та сила на вічні віки. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Слово кров і слово душа в певній мірі являються синонімами. Принаймні так нам говорить Біблія. Коли ми відкриваємо книгу Левит, а вона найбільше говорить про жертви, жертвоприношення, там є такі слова в 17 розділі і в книзі Повторення закону також є такі слова. Так от, 17 розділ книги Левіт говорить: «Бо душа тіла в крові вона». І сказано: «Я дав її на жертвенника для очищення за душі ваші, бо кров, то вона очищує душу». Тобто душа очищує душу або заміщає душу. Життя заміщує життя. І 14 вірш сказано: «Бо душа кожного тіла в крові його, у душі його вона». Ну, і як вже було сказано, Повторення закону 12 розділ, сказано: «Кров вона душа». Ці слова є взаємозамінні. Повернемося ще до книги Буття, 9 розділ, де Господь каже: «М'ясо з душею його, цебто з кров'ю його, не будете ви споживати». Таким чином, Господь не тільки в жертві, але й в звичайному використанні заборонив вживання крові, тому що вона є символом життя живої істоти, і це не годиться людині. Тому що життя створене Богом, воно йому належить, і воно є недоторканим. І саме заповідь говорить: не вбий, Вихід 20 розділ. Ну, як би там не було, життя воно є найцінніше для людини. І в книзі Йова сказано: шкіра за шкіру, і все, що має, він віддасть за душу свою. Ми сьогодні бачимо, що кожна людина намагається зберегти своє життя. Вона готова віддати всі свої статки і всі маєтки, які вона має, аби тільки продовжити своє життя. Але коли ми читаємо Святе Письмо, і в частності книгу Об'явлення, яку ми розглядаємо, перший розділ і 4 по 6 вірш, там говориться про Ісуса Христа, про те, що Він полюбив нас і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів. Іншими словами, Він віддав своє життя за наше життя. Тому що для того, щоб обмити, йому потрібно було пролити свою кров, перш ніж ми отримуємо спасіння. І Матвія 20 розділ 28 вірш сказано: «Син людський прийшов, щоб душу свою дати на викуп за багатьох».
в тому числі за кожного із нас. Тому це є блага вістка сьогодні, коли ми читаємо книгу Об'явлення. Іоанн, коли писав про те, що Христос прийшов, щоб і Він полюбив нас і прийшов, щоб обмити нас від наших гріхів. Таким чином Він сказав, що Він прийшов, Христос, викупити нас. І Іоанна 15 розділ, 13 вірш сказано: ніхто більшої любові не має на ту, як свою душу поклав би за друзів своїх. Амінь.